Моя непопулярна думка, за яку, напевне, мене засудять, скажуть, що я не права. Але, ну, знаєте, коли ти іммігрант, приїжджаєш в таку країну, я не знаю, чи то Штати, чи тут, як ми в Канаді, і так далі, всі хочуть купити собі дом, будинок, так? Дім, в якому вони будуть жити. І всі прям про це говорять, що ось класно купити свій будинок, і ти мимоволі починаєш також на це підсаджуватися, думати, напевно, всі кажуть, що треба купити собі будинок, ти такий думаєш, напевно, потрібно. Але, ви знаєте, я отак, ми з чоловіком думали, сиділи, чи нам потрібен взагалі цей будинок? Не знаю, ми ніколи в житті не хотіли жити в будинку. Живучи в Україні, ми завжди думали про квартиру. Ми хотіли купити свою квартиру. От уже переїхавши в Канаду, всі почали казати, треба будинок, будинок, будинок. І ми почали задумуватись про будинок. Але зараз, сидячи і думаючи, а на що нам той будинок? Ми люди, які взагалі, от у нас тут є, ми живемо на першому поверсі, у нас є, типу, діляночка невеличка перед квартирою, але ми туди взагалі не виходимо. Нам не цікаво туди ходити, не знаю. А свій будинок для чого? Ми, нас не цікавлять оці квадратні метри. Реально, тільки більше прибирати, мені не цікаво. А, жити в квартирі, я мені дуже комфортно себе почуваю в квартирі. Я виросла в селі, в своєму будинку, да, у батьків був. Потім спокійно приїхала в Мелітополь, коли постійно жила в квартирі. І нормально, я ніколи не хотіла свій будинок. Чоловік також виріс в будинку, але потім також почав зі мною жити на квартирі, і він також відчув цей кайф, що ти просто приходиш в свою квартиру і не паришся, ні за що не переживаєш. І це, це набагато краще. Не знаю, чесно, я розумію, що, напевно, це іммігрантська мрія купити свій будинок в іншій країні, але ми не хочемо. <laughs> Напевно, ми, якщо і навіть будемо купляти, то квартиру, а можливо, і не взагалі не будемо. От не знаю, ось така моя думка. Пишіть про це в коментарях, що ви думаєте, чи плануєте ви купляти будинок. Для мене, ну взагалі, я не хочу купляти будинок. Взагалі не маю, не відчуваю ні одного плюсу для себе від свого будинку. От правда.